Новинка на майданчику. Це у нас Volkswagen Jetta, гібридна, на моторі один і чотири, на гарній лінзованій оптиці, наявні ріснички, також туманки. Так вона чудово виглядає, потонована, автівка на оригінальних сімнадцяти дисках, має безключовий доступ, салон у нас повністю шкіряний, є електричне регулювання, повний електропакет, блокування вікон, мультикермо, на якому управління мультимедіа, інформація на бортовому комп'ютері. Заводиться авто у нас з кнопочки старт-стоп, яка знаходиться у нас ось тут, на нижній частині панелі. Також тут прикурювач і невеличка ніша, куди ви можете щось покласти, наприклад, телефончик. Коробочка у нас D S G, клімат-контроль, підігрівчики сидінь. Така от у нас чудова мультимедіа. Також у нас тут є лючок. Ось ми переходимо до заднього ряду сидінь. Тут у нас доволі просторо, є отака от відразу при вході ніша, прикурювач. Навіть тут зробили центральний замочок, підлокітник з підстаканниками, датчики світла. Позаду у нас ось така от оптика, як бачите, значок, який всі виконаний в синьому кольорі, що підтверджує, що у нас гібрид. Також є отакий ось от надпис. Підіймаємо кришку багажника. Бачимо, сам багажник доволі просторий, місткий. Також можна підняти тут нішу і побачити додаткову запаску. Так само, бачите, камерка є у нас для огляду. Кого буде цікавити даний автомобіль, зможете переглянути його на нашому майданчику, на автопоінті. Приїжджайте, знаходимося в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.